Доброго дня! Мене звуть Жукова Наталія Володимирівна, і сьогодні вашій увазі я хотіла представити відеоурок на тему виконання обчислень в текстовому редакторі Word 2007. Існує три способи виконання обчислень. Перший – це за допомогою закладок, другий – виконання обчислень таблиці за допомогою формул та функцій, і третій – вставка листа з Excel. І так, для виконання обчислень за допомогою закладок нам необхідно створити закладку. Виділяємо число, вибираємо пункт меню «Вставка», «Закладка» і вводимо назву нашої закладки. В даний момент це у нас КВ. Добавляємо закладку і аналогічну дію виконуємо до наступного числа. Вибираємо «Вставка», «Закладка» і вводимо наступне ім'я КОП. Добавляємо. Так, закладки у нас вже створені, приступаємо до виконання обчислень. Для виконання обчислення за допомогою закладки необхідно вибрати пункт меню «Вставка», «Експрес-блоки», «Поле», «Формула». В даному полі ми повинні ввести формулу, за допомогою якої будуть проведені обчислення. Вибираємо закладки, ті, які ми з вами створювали попередньо, вибираємо КВ, множимо на КОП і ОК. В даний час у нас отрималось число, за допомогою якого ми і проводили обчислення, завдяки якому. Так, наступний із способів обчислення – це обчислення в таблиці за допомогою формул та функцій. Для виконання обчислень нам необхідно зайти в пункт меню «Макет», «Формула». Так? І в даному рядку формула у нас вже готова формула, функція, скажімо так, за допомогою якої ми будемо проводити обчислення. Sum це означає, що це сума, above – це означає, що верх. Але нам необхідно обчислення провести тих чисел, які знаходяться зліва, тому above ми витираємо і вибираємо left. Нажимаємо ОК. В даний час у нас отрималось результат всього. Для того, щоб провести аналогічні дії з іншими числами, ми вибираємо, копіюємо цю ж формулу, щоб не вводити, і вибираємо наступну комірочку, вставляємо ту формулу і нажимаємо ОК.
Так. Звісно, за допомогою формули ми можемо використати не лише суму, а й інші функції. Це найбільш розповсюджені average – середнє значення, мінімальне, максимальне min-max і сума. Так. Наступний із способів виконання обчислень – це вставка листа з Excel. Необхідно вибрати «Вставка», «Таблиця», «Таблиця Excel». У нас появилось діалогове вікно табличного редактора, завдяки якому ми будемо проводити обчислення. Наприклад, вибираємо певні числа, так, і нам необхідно знайти суму, наприклад. Так. Існує три способи для виконання обчислень: це за допомогою функцій, далі автосума і третій – це формула. Пропоную в даний час обчислити за допомогою автосуми. Вибираємо суму, Enter, і в даний час у нас сума обчислилася. На сьогодні все. Дякую за увагу!